Бувають такі кругленькі, і потім така дирочка. Ну і трошки італійся. Я їх називаю сперматозоїди. Не замерзає при морозі. І потім людина така. Ляп. О, я не знаю, хто їх так навчив, ну, стало краще. Привітуні, красуні! Вітаю вас на каналі Закохана в себе. Сьогодні будемо робити макіяж брів та очей українським брендом, який ви, можливо, ще не знали. Називається Look at ROB. Там дуже класні продукти, мені не терпиться вам їх показати. Але поки ми це говоримо, ви ж собі там насипаєте щось поїсти смачненьке. Я трошки захворіла, якщо ви так як я захворіли і нічого не готували, можливо, у вас в заморозці є якісь пельмені, вареники, горошок заморожений. Хто що любить. Варимо, насипаємо і під'їжджаємо. Якщо вам подобається моя зачіска, у мене на неї є відео, яке ви чомусь не дивитесь. Підіть і подивіться, будь ласка, я дуже старалась. ROB – це український бренд доглядових та декоративних засобів для погляду та ваших брівок. ROB поєднали український підхід до догляду та оформлення з італійським виробництвом, щоб у міксі створити найкраще рішення для ваших брів. Цей бренд без обмежень і створений підкреслити красу кожного погляду будь-якого віку та статі. Так як в цьому бренді поки що немає засобів для обличчя, тональних, консилерів і так далі, я зробила своїми звичайними і показую вам, що в мене є від ROB. Сьогодні будемо порівнювати з вами дві туші. Одна з них називається Crush Look, а інша Multifly Mascara. Цю я вже дуже добре знаю, давно нею користуюсь, а це для мене новинка. Починаємо із тюбінгової туші. Артем, ти знаєш, що таке тюбінгова?
Для тюбіків.
А типа як машина, це тюнінг, ні?
А, тюнінг?
Ну, тюбінг.
Чи тюбік?
Тюбінг. Дівчата і хлопці, тюбінгова туш – це та, яка дуже легко змивається. Вона такими, наче колготками з кожної вії змивається вечором просто водою, не потрібно ніяких засобів.
Плакати не вийде з нею.
Плакати можна, вона залишиться.
Це як? А сльози це не вода?
Ну, якщо ти прям будеш градом плакати, то вона такими паличками повідчіпається. Це ж краще, ніж Panda Ice. Скажу вам чесно, у мене ця туш лежить вдома на щодень. Я нею користуюся кожного дня. Коли я тільки почала нею користуватися, вона така більш рідка була, а з часом її формула загустіла, і вона прям так навалює аж до брів. На цьому оці буде Multifly. Вона ультрачорна і дуже зручна щітка, не колиться. Бачиш, яка щіточка пухнаста, я такі люблю. Дуже гарно розділяє, не робить, знаєте, таких комочків і реально дуже легко змивається. Для мене це дуже важливо, тому що вечором ви прийшли додому втомлені, і оце ще змивати якимось кучою міцелярок, гідрофілок, потім дотирати ще чимось, а тут водичку шмяк-шмяк і все. При цьому вона ж, до речі, дуже гарно нашаровується. Зазвичай ось такі тюбінгові туші ви один раз нанесли, і наступний шар він сам себе знімає. А ця туш прям нашаровується. В народі кажуть, навалює. Дивіться, з цієї туші просто миттєвий об'єм і подовження. Мені дуже подобається, як вона виглядає на очах. Може бути більш делікатною в один шар, або прям, так як я собі навалила, в два шари. Окрім цього, в неї доглядова формула і вона не пересушує ваші вії. Прям мені дуже сильно подобається, збережіть собі її. Тепер наступна туш, яка називається у нас Crush Look. Артем, ти знаєш, що таке краш?
Ну так, коли розбився на машині.
Ох, ці міленіали. Ця туш для панорамного ефекту. Тобто максимально нас їх розділяє, подовж робить такий розкішний погляд. У неї пряма щіточка.
Підставляємо під корінь і такими зигзагоподібними рухами підтягуємо наверх. Також вона ультрачорна. Ця туш не є тюбінговою, вона змивається звичайними міцелярками або іншими засобами. Ось ця так гарно прям прочесує. Знаєте, прям їх так ставить. Кожен на своєму місці. Не обтяжує. А ще в цій туші якась є запатентована формула XXX Emulsion. Для мене туш взагалі це найважливіший момент у макіяжі. Якщо красиві вії, то все красиво. Ну реально. Туші навалив і королева. Порівнюємо, тут у нас Crush Look, а тут Multifly. Особливості які? Ця змивається водичкою, я б сказала, що вона більш така делікатна, але може бути нашарована. А ця більш така панорамна вечірня туш, подивіться, які прям вії до брів.
Ну, ця прикольніша друга.
Оця вона ще й рожева.
Угу.
Знаєте, я купила дві. Що в мене так і вийшло? В мене дві. Одна на щодень, а одна на вечір. А основна фішка бренду ROB – це засоби для брів. У них є просто всі варіанти. Є олівчики, є гелі, є такі, знаєте, як кремові помадки, є хайлайтери навіть. Давайте тестувати. Почнемо із форми олівчик Brow Powder Crush. У мене відтінок номер 3 Еспресо. Так, як нам взагалі зрозуміти, де намалювати ту брову? Такий короткий теоретичний вступ в брови. Давайте спочатку. Дивимося своє крило носа, від нього проводимо лінію ось так от наверх. Тут має починатися наша брова. Вона може бути трошки ближче або трошки далі. Брови – це взагалі важлива така штука. Якщо не занадто у вас близько, вони очі докупи зводять. І навпаки, якщо вони далеко, вони очі розводять. Можете користуватися такою фішкою, як лайфхаком. Ну, я якби...
Як сід із льодовикового періоду.
У нього прям дуже далеко були. <laughs> Йому би такий олівчик від ROB пригодився. Так, у мене початок файний, підходить. Далі, де у нас оцей згин? Дивимося себе прямо в дзеркало і знаходимо свою цю райдужку ока. І зовнішню її границю. Те, що кольорове, зовнішня границя. Через крило носа і цю зовнішню границю проводимо отакий кут. Тут у нас має бути згин брови. По модному апекс. Знаходимо свій кінчик ока і те саме крило носа, і проводимо ось таку лінію. Оп, і знаходимо кінець. Мені трохи його бракує. Ну, буває. Домалюємо. Ось ці олівчики мають дуже м'яку класну текстуру. Ними можна малювати і окремі волосинки, і заповнювати всю форму. А я проведу так легесенько, бо в мене брів і так багатько, тільки нижню границю. До речі, я вам додам зараз тут картинку всіх відтінків, бо їх там багато, я взяла тільки те, що потрібно мені. Починаю я з нижньої лінії. Мені важлива саме нижня, вона в мене буде будувати такий характер брів. Якщо ви більш така мила і няшна, ваші бровки можуть бути більш зігнутими. А якщо ви більш така агресивна, маскулінна, lady boss, тоді можуть бути більш такими гострими краями або прямі. Дуже легко промальовується, у нього така шовковиста текстура. І що я в ньому люблю, він легко вичесується. Якщо ви зробили щось не то, берете цю йоршечка і вичесуєте. Так, лінію зробили. Трошки я її подовжую. І трошки тут от діляночки, де не вистачає, замальовую. Тепер важливо, щоб ви не були Angry Birds, а були все-таки собою тільки краще. Від нижньої лінії ми проводимо трошки наверх. Тобто не замальовуйте їх отако, бо потім буде такі два чорних бравеняки. А так буде більш делікатно. І початок стараємось зробити таким, знаєте, м'яким квадратом, ні в якому разі не трикутником.
Бувають такі, я не знаю, хто їх так навчив, бровисти. Такі тут трикутники роблять, і потім людина така: о,
Це яка?
така дуже зла. Тут робимо типу як квадрат, але м'який. І обов'язково початок потім трошки вичесуємо. Ну, стало краще.
Стало краще.
І ще декілька правил. Ми слідкуємо, що наша початкова точка брови і кінцева не були дуже завалені, що були приблизно на одній лінії. Кінець і початок. Тому що якщо якась із них буде завалена, наприклад, ця буде дуже сумна, а ця дуже агресивна. Ну хіба що у вас такий настрій? То тоді ладно. Дівчата, також слідкуємо, що наша нижня лінія брови була паралельна нашій верхній лінії брови. Тому що є такі брови, я їх називаю сперматозоїди. Вони такі кругленькі, і потім така дирочка. Ну це нікому не пасує, чесне слово. Тому, якщо вас тут не вистачає, домальовуємо. Тут така сама схема. Нижня лінія. От багато в кого таке буває, коли перещипали тут внизу і такий ляп. Ви поняли, хто.
Я не знаю, хто такий Володя.
Я не знаю.
Я перший раз чую.
Володю не знаєте?
Ні.
Ні?
Напишіть, будь ласка, в коментарях, в кого був цей епізод в житті, коли ви перещипали собі жорстко брови. Я знайду свою фотку, це був просто трешняк. У мене було тако три волосіни, і я була дуже здивована завжди. І отаке величезне око здавалося. По відтінку шукайте собі олівчик, який по відтінку схожий на ваш корінь волосся. Ну топ! Дуже швидко, просто і український бренд. Дуже приємно підтримувати. Далі використовую консилер. Угу. Консилер для брів від ROB. У мене відтінку 3. Це така, знаєте, паличка-виручалочка. Якщо десь щось наляпали, треба підправити вашу форму, або ж якщо якісь є недоліки на шкірі, якісь постакне, їх можна локально замалювати. Я люблю робити собі нижню лінію. Бачите, він такий прям кремовий, м'якенький. Не жовтий, не якийсь там рудий. І в нього є такий, знаєте, висвітлюючий ефект, і за рахунок цього у нас виходить бровка така супер чітка. Поки розтушовую, також даємо вам фото, які в них є ще інші відтінки, там велика палітра, кожна знайде щось для себе. От бачите, візуально зразу чіткіша форма, ніж ось тут. І ніби брова трошки відскочила від ока, <laughs> ніби трохи відкрила погляд. У мене тут є ще деякі постакне, отак локально намазали і підтушували. Він підлаштовується і він набагато більш стійкіший, ніж рідкі текстури. Далі хайлайтер Glow Baby. У нього такий універсальний відтінок, можна ним користуватися і під бровою, так як я тільки що показувала вам, консилер буде трошки сяяти, по центру носика. Можна підкреслити свою арку Купідона ось тут, або, звично, на вилицю.
Арку Купідона можна трошки докладніше з цього моменту?
Ну, загин над губою, ось цей верхній, називається арка Купідона.
А чого так?
Ну, це мило. У нього дуже прикольний відтінок, бо він не занадто якийсь яскравий і створює реально цей просто блік. Слово блик ніяк я не можу знайти відповідника в українській мові. Надіюсь, що це і є українське слово.
Відблиск.
Відблиск. Добре, нехай буде відблиск. Бачите, трошечки сяє, але не прям якийсь там глітер в космос. Трошки можна сюди додати. І ще я його люблю додавати в зовнішній кутик ока. Знаєте, є такі форми очей, він якби падаюча, більш така втомлена. І якщо підкреслити зовнішній кут ось тут, висвітлити його, око відразу піднімається, такий ліфтинг-ефект. Він досить м'який, але не такий кремовий, як консилер.
За рахунок цього він гарно розташовується, гарно тримається. Дуже універсальна штука. Я тут намалюю твою арку Купідона. На рахунок цієї арки Купідона, дівчата, знаю багатьох, хто робить таку помилку. Вони малюють не ось тут на згині губи, а ось тут ці полосочки. І потім здається, що ви не сяєте Glow Baby, а трошечки захворіли. Тепер наші ідеальні брови фіксуємо. У мене такий цікавий гель Fix and Shape. У нього дуже прикольна форма. Я думаю, ви такого ще не бачили. Бачите, така прям щіточка. І тут є такий клікер. Треба наклацати, щоб виліз наш гель. Він такий біло-прозорий. І він прям створює ефект ламінування. Якщо ви любите такі прям стійкі брови на весь день, це буде ваш улюбленець. Набираю на щіточку. Одного ось цього клаца вистачає на одну брову. І прочесую ним кожну волосинку. Так як він у нас стійкий, я вже сказала, не робіть цього повторно. Раз нанесли, і коли воно засохло, не чіпаємо його. У мене найбільш неслухняні ось ці хвости. Зараз ми їх приліпашимо. Прикольно, що він одночасно і наносить продукт, і якби прижимає волосини до шкіри. І мені подобається, що це такий продукт два в одному. Не треба окремо мати баночку для брів і окремо щітку. Тут все разом. Не залишається білим на бровах, <laughs> не замерзає при морозі, бо знаємо ми і такі гелі. Звісно, можна вкласти просто в натуральну форму без ламінації ось цієї, не приліпляти їх на лоба. То ви собі самі обираєте форму, яка вам подобається. І прикольно, що в нього матовий ефект, знаєте, не маєте такого ефекту мокрих брів. Буває таке собі нанесеш і така ідеш і сяєш тими бровами. Тут такого нема. Також у цього бренду є ще помадки для брів, якщо любите більш такий, знаєте, насичений ефект. Ось так вони виглядають, у них є різні відтінки, у мене вони вже були, дуже комфортні, ними можна прямо намалювати собі таку, знаєте, стійку нову брову. Якщо у вас їх досить мало, а треба, щоб вони були на весь день, вам сподобається. І загальний мій висновок. Мені дуже приємно, що зараз українська косметика виходить на такий високий рівень якості. У них класні склади, класні упаковки. Це такий прям конкурентоспроможний продукт на ринку, який нічим не гірший за якісь закордонні аналоги. У них десь середній прайс, але за цю ціну ви отримуєте реально класний продукт, який гарно виглядає в руках, гарно працює, і ви підтримуєте свого виробника. Ну і трошки італійся. А також бренд Look at ROB – це cruelty-free бренд, що для нас дуже важливо. Народжений в Україні, а зроблений в Італії. Де можна придбати? У них є свій сайт, де представлена вся їхня косметика, а також Інстаграм. Напишіть, будь ласка, в коментарі, по-перше, що вам сподобалось найбільше із цього бренду, чи ви про нього раніше знали, а також які ще українські бренди ви хотіли б у мене побачити. ROB, а від вас я чекаю ще нові продукти, наприклад, тоналочку, блиск для губ, дуже б хотілося. Я вас всіх цілую, надіюсь, вам було цікаво і смачно. Па-па!